Happy Оленя, день народження тебе.
Це від мами Андрія та сестрички Кіри, щоб тебе привітати щиро. Так ти тільки посіваєш жито, бо ти тільки починаєш жити. Це від мами та сестрички Кіри, це від серця і для довіри. Від Андрія, від України, усі хочуть привітати. Ти, ти, ти. Я тобі цього ніколи не казав, поглянь. Я підтримую кожний з твоїх вподобань. Від хобі до змагань, від спорту до знання, від кар'єри, від слави до визнання. Задля тебе що завгодно можу винести. Ти для мене наче рідний син, а для мами наче блиск весни. Я до тебе хочу донести. Ти, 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 ти найкращий, ти геній, та ще й пак. Угу. Для сестрички ти найкращий брат. І ми ще навіть не наблизились до привітань. Але я хочу, щоб ти знав, ти золота медаль. Женя, я бажаю будь найкращим у світі. Ти на це спроможен, інше викинь. Від Андрія, сестрички й мами, ми тебе хочемо привітати. Тати, тати, тати. Пам'ятай, що у тебе не один, а тати, тати, тати. Пам'ятай, що у тебе не один, а тати, тати, тати. Пам'ятай, що у тебе не один, а тати, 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 тати. Це від мами Андрія та сестрички Кіри, щоб тебе привітати щиро. Так ти тільки посіваєш жито, бо ти тільки починаєш жити. Це від мами та сестрички Кіри, це від серця і для довіри. Від Андрія, від України, усі хочуть привітати. Ти, ти, ти.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.